Президент України зустрінеться з французьким колегою перед засіданням коаліції охочих. Зустріч Макрона та Зеленського відбудеться о 19-й годині за Варшавою у Єлисейському палаці. Про це повідомляє з Парижа наша власна кореспондентка. Після цього спілкування продовжиться за спільною вечерею. А вже 4 вересня лідери зустрінуться у форматі коаліції охочих. Лідери хочуть узгодити позиції щодо гарантій безпеки України. Напередодні у вечірньому зверненні Володимир Зеленський нагадав, що через відверте ігнорування Росією всього, що робить світ для припинення війни, західні партнери мають продовжувати військову підтримку України та посилити тиск на РФ з кінцевою метою домогтися припинення вогню.
Найближчим часом будемо говорити з лідерами країн-партнерів в Європі. Наші формати, зокрема Україна, Північна Європа, також Вашингтонський формат, наповнюємо все це змістом максимально. Триває робота і щодо санкцій з Євросоюзом, Британією, іншими партнерами. Синхронізація санкцій наших та партнерів – це одне з головних завдань на осінь. Важливо, щоб була рішучість діяти. Додаткові санкції, які дійсно впливають, вони потрібні. Тарифи, які обмежують російську торгівлю, і фінансування для російської ж машини війни.
Часом до Києва прибув міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. З українськими посадовцями збираються скоординувати дії та спільні оборонні проєкти напередодні зустрічі європейських лідерів у Парижі.